Бельтайн, початок. Зараз їдемо у Пірново. Зібралися наче усі, наче нікого не загубили. Ось, до речі, дорога. Ну і цілий автобус усяких цікавих людей. Бельтайн, відео номер два. Зараз проїжджаємо Київське море. Зараз ми виїдемо на місток, я його покажу краще. Тут, ого, весело. Це кінчик моря, а скоро буде все. Так, відео Бельтайн номер три, бо на другому не встиг море показати. До речі, ось воно. Здорове, бляха. Не впевнений, що перепливу. Всіх зі святом. Це таки Бельтайн, четверте відео. Ну чо, тут норм. Можете подивитися, гарні будиночки, усе прикольне, нормальне. Є кицьке. А яке чорненьке, гарненька. А найголовніше це е, перша партія м'яска. Наступні на підході. Трошки алкоголю є. О, там сонце не дуже видно. Ну і в принципі люди вже святкують. Нормально відкрився шинок, зараз люди там відпочивають. Цілком можливо, що туди також загляну. Всі зі святом! Всім привіт! Це я вже не певен навіть яке відео щодо Бельтайну. Ми тут всі святкуємо. Люди п'ють, гуляють, їдять, співають, танцюють. Поки що нікого не зажгли. Ну нічого, ще не ніч, тільки вечір. Так. А що ще треба? А людям треба ще трошки веделівки. Всіх зі святом. Всіх вітаю. Навіть не знаю, це десь вже восьме відео по Бельтайну. Отже, вже день, вже всі випили, протверезіли, хтось помився, хтось попарився, хтось протрезвів, прохм... похмелився, хтось далі продовжує гуляти. Смажимо м'яско. Так, де воно там? Ага. П'ємо квасик. Ось. Відпочиваємо. Хтось там вже б'ється на мечах, хтось далі спить. Отже, усі святкують. Тож, усіх зі святом. Це Ведаль. Здається, десяте відео. Коротше, ми на Бельтайні. Там танцюють. І танцюють, походу, гарно. В мене є рот. Так, всі святкують, п'ють, жеруть, відпочивають, дивляться на гарну дівчину. Ага. Коротше, я ближче підійду.
Рятуй мене, доки я вогником не став. Поміж дерев покаже шлях, але не той, що ти шукав. Там темряви можна торкатись, там шаману у п'яному глузді малює звірям кошлатим образ святого Будди. Дивлюсь, вони щось розуміють, що Господи склало зуби, для усмішки мисики світ, комусь бракує культури.
Зроби йому кусь. Коротше, це Бельтайн. Вельми шановне панство, Бельтайн одинадцяте відео. Зараз будуть лупашитися. Тільки що лупашилися. І будуть далі лупашитися на тямбарах. Так. Отже, стрім live. Супер-мега падаван проти... А я не знаю навіть, як його назвати. Давай! Лупи його! Тільки наші дівчата можуть готувати на потухшому мангалі гарячу картоплю. Слава Україні! Відео вже не знаю яке. Час той самий, який у вас. День той самий, який у вас. Я не хрена не козак, але це Бельтайн. В общем, ми живі, палимо багаття, відсвяткували, через багаття навіть пригали, їли, пили, святкували. А що ще творили? А, бігали навколо багаття кругами. В усі сторони. Дуділи в рога.
Почекай, а кому ти, ти, ти відос записуєш?
Цей відос буде викладений у YouTube або в мою приватну колекцію.
А, нічого поганого ми не робили, на- наркотиків не вживали, алкоголь не пили. Просто бігали навколо багаття.
Так. Всіх зі святом. Відео Бельтайн номер десь двадцять сім або навіть тридцять, я вже навіть не рахую. Отже, Бельтайн відсвяткували. Футболка, можна сказати, висохла. Асоціа... Е, я особисто з цього місця потрошки знімаюся. Гарне було свято. Добре дмухнули у рог. Так. Трохи покричали, то тепер навіть горло трохи, горло трохи сипле. Але це було добре. Всім дякую за увагу. Усіх зі святом. Хай Один. Доброго! Бельтайн, останнє відео. На цей рік, мабуть. Отже, відсвяткували, випили, поїли, потанцювали, поспівали, попригали над багаттям, подули в ріг, гарно відпочили. Зараз будемо якось їхати додому. Всіх зі святом, слава З С У, слава Одіну.